Безсоння та прискорений пульс цих симптомів семеро медсестер чекали з нетерпінням. Це не хвороба, а втілення мрії. Євгенія Іванівна 36 років пропрацювала дитячою медсестрою. Стільки ж простояла в черзі на трикімнатну квартиру.
Нервуюся, емоцій повно. Не знаю, навіть ніч не спала. Нервувала, тому що все-таки не так часто дають це все і не такі події бувають часто.
Ніна покращення житлових умов чекала 20 років. Нарешті професійне свято порадувало приємним подарунком.
Писала письма теж часто до Попова, щоб підтримав. Виділили. Бо у нас, виходить, в двокомнатній квартирі живуть практично 10 чоловік. <laughs> Да. Ну, невістки, в мене ж два хлопці, ну ще маленька в мене дочка 3 годика.
А Любові Корніївні нова оселя – це ще й презент на ювілей і гарна підмога для величезної сім'ї в тісній квартирі, яка чекає поповнення.
Поки, як говориться, ще в сон, я во сні, <laughs> поки, ну, починаю вже вірити, що я б її отримала. Живу я у 28 метрів у мене на першому поверсі.
Соцзахист тих, хто щодня боронить людське життя від хвороб – пріоритет міста. Квартирне питання медиків постійно на порядку денному.
Ми, маючи сьогодні державні програми, які ініційовані президентом, урядом, широкомасштабно можемо говорити про можливість забезпечення працівників охорони здоров'я житлом через іпотечне кредитування або участь в програмі доступного житла, десь 30% компенсує держава.
Зберігає місто й муніципальні надбавки, а також ініціює впровадження страхової медицини, щоб робота людей в білих халатах цінувалася. Над матеріальними благами для лікарів працює і міністерство.
Ми відстоюємо те, що стосується і підвищення заробітної платні, і тих надбавок, і тих нових стимуляційних яких механізмів, які вже запрацювали і в пілотних регіонах, і в тому числі вони запрацюють і в місті Києві як пілотному регіоні. І ми абсолютно впевнені, що в нас будуть успіхи, що ми зможемо з вами показати, що київська медицина була, є і залишається на висоті.
До речі, суттєвих зрушень в охороні здоров'я лікарям слід чекати вже наступного року. Олександр Попов ініціює 2013 рік зробити роком медицини. Наталя Питель, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».